Всім мяу, міс котеси та панове коти, з вами ваш покірний слуга Кіт. І сьогодні ми поговоримо про нове оновлення гри Squad Busters 2.0. Обговоримо все, що додали в оновленні, звісно, якщо автор не дурбецело і нічого не прогавить. Обговоримо плюси і мінуси оновлення, ще тут будуть поради від мене як гравця. А якщо комусь буде цікаво, під кінець я ще поговорю про режим Hatch and Run. Гаразд, не будемо тягнути і розпочнімо.
Collect gems to win!
Зміна в персонажах. Окрім раніше відомих персонажів, так званих characters, був доданий новий тип персонажів, а саме герої. Наразі їх доступно 4, а саме Королівський варвар, Королева лучниць, Королівський король і Мортіс. На кожного з них є три гілки покращень. Перша на покращення певного вміння героя, друга на підсилення загону персонажів і третя на покращення пришвидшень. Покращувати ці вміння можна через спеціальні гіропоінти, які можна отримувати з щоденних квестів. Зміни торкнулися також і звичайних персонажів. Тепер деякі вміння персонажів були замінені на бусти, і якщо ви прокачаєте персонажа, то, власне кажучи, отримаєте буст. Ці бусти можна обирати перед початком битв, і їх можна брати максимум 2. І тут моя перша порада. Першими прокачуйте варвара і чаклуна, оскільки їхні бусти наразі є найсильнішими в грі. Ну і дрібні видозміни. Заміна рідкостей персонажів. Лучниця раніше була звичайною, тепер стала рідкісною. Джесі, Біа і Пем раніше були рідкісними, тепер стали епічними. Ще серед змін. Раніше згадані герої були звичайними персонажами. Тепер вони, так би мовити, піднялись кар'єрними сходами і стали героями. Ну і додання нових ультімейтів. У цьому оновленні декільком персонажам додали останній рівень прокачки Ультімейт. Серед цих персонажів Макс, Біа, Шелі. Ультімейт також отримав і Чаклун, але поки що в нього немає п'ятої навички і відповідно зовнішнього вигляду. Але розробники в соцмережах написали, що це невдовзі виправлять. Облегшення прокачки персонажів. Раніше для прокачки персонажа треба було зібрати по 10 копій кожного рівня, щоб в кінці отримати ультімейт. Зараз же цю систему набагато сильніше спростили. Тепер при кожному покращенні вам доведеться збирати дедалі менше копій персонажів. Також з гри були повністю видалені заклинання, разом із ними і завдання на їх використання. Ще з гри було прибрано деякі модифікатори, серед них кришталевий ліс, двійники, подвійна проблема, епічні скрині, початкове злиття, дитячий фермер, сплет заклинань, тайм-аут і машини зі здобиччю. Ну що ж, а тепер поговоримо про зміни відповідно на полі бою. Тепер на початку битви ви з'являєтесь з героєм і двома звичайними персонажами, яких можна обрати перед початком битви. А раніше вам треба було обрати одного з трьох персонажів, щоб почати будувати загін. Раніше для того, щоб персонаж став сильнішим, треба було зі скринь взяти три його копії, після чого персонаж зливався воєдино у так званий ф'южн. Зараз так само, але персонажі будуть зливатись воєдино до тих пір, допоки ви не візьмете персонажа втретє і не отримаєте максимальне покращення. Якщо ви візьмете двох персонажів, ви отримаєте ф'южн. Якщо ж ви візьмете персонажа втретє, ви отримаєте мегу. Ну, про появу бустів і вмінь героїв, гадаю, говорити не треба, бо я вже про це казав раніше.
Раніше при створенні загону ви могли вибрати нескінченну кількість персонажів. Зараз же цю можливість прибрали. Тепер ви можете мати в загоні максимум одного персонажа. Що, як на мене, дуже добре, бо раніше ось цей нескінченний вибір сильно впливав на гру і не завжди був рівний розподіл сил між гравцями. І дрібні видозміни. На мапах стало помітно менше з'являтися монстрів. З мап також були прибрані такі об'єкти – танк і бочка меду, які могли підбиратися танкісткою і Біа. Раніше для того, щоб розбити загін, треба було вбити всіх персонажів загону. Зараз же для цього достатньо вбити ворожого героя, для того, щоб повністю розбити загін. І останнє – зміна швидкості бігу. Тепер в залежності від героя, якого ви виберете, буде залежати і швидкість вашого загону. Наприклад, герой Мортіс бігає набагато швидше за всіх інших героїв. І на цей раз точно останнє. Раніше, коли ви підбирали пришвидшувачі, ось ці сині чоботи, ви їх могли накопичувати до нескінченності. І також вони могли відновлюватися, якщо їх не використовувати. Зараз ви можете мати максимум 6 пришвидшувачів, і відновлюватися вони не будуть. Ну що ж, на цьому начебто все, гадаю, тепер можна й підбити підсумки. Загалом, оновлення принесло багато змін. Невеликі зміни в системі бою і в покращенні персонажів, плюс ще й прибрання деяких механік. Але попри це, гру було достатньо відстабілізовано, щоб гравці могли грати на рівних, а не як раніше. Хоча тут є один мінус, який особисто по мені дуже сильно вдарив. Раніше більшість персонажів могли видавати зелені самоцвіти, і завдяки цьому я намагався вести пацифістську гру, тобто не вбивати жодного гравця. Але, на жаль, у більшості персонажів ці механіки були забрані, тому тепер пацифістом не побудеш, доведеться битись. Ну, це моя оцінка оновлення, а ви напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього оновлення, що вам сподобалося, а що ні. І напишіть, що ви думаєте з приводу нової колаборації. Тепер поговоримо про режим Hatchling Run.
Rescue as many hatchlings as you can!
Чому я вирішив поговорити про цей режим? Просто це один із небагатьох режимів гри, який мені дуже сподобався. Просто є на це деякі причини.
7 players busted. 9 players busted. 6 players busted.
Ну гаразд, одразу поясню, що себе представляє цей режим. Hatchling Run – це режим гри, в якому вам треба збирати курчат і приводити їх до курнику. За кожного з них можна отримувати монети для підсилення загону. На збір курчат є певний час, по закінченню якого починається атака монстрів, яка поділена на 6 хвиль. Чим вища хвиля, тим вона складніша. Після вбивства всіх NPC ви знову зможете збирати курчат. Взагалі мені хотілося, щоб цей режим був постійним, а не всього на пару тижнів. Тим паче реалізувати це не так і складно. До прикладу, можна зробити так, щоб за одне приведене курча гравець отримав 3 самоцвіти. Бо якщо кожен гравець докладе зусиль, то на 1000 дорогоцінних каменів нашкрябати не так і складно. Хоча про це я можу тільки мріяти, але особисто для мене це було б дуже класно. До речі, розробники повідомили про повернення цього режиму, тому я буду чекати цей режим з нетерпінням.
Ну що ж, це, певно, все, що я хотів сказати. Дякую, що подивилися. Вибачаюсь за те, що затягнув зі створенням цього відео, тому інформація згадана у відео вже не актуальна. В гру додали двох нових героїв, це Соніка і Спайка. У Чаклуна з'явився ультімейт, ще два нових персонажі, коротше, змін багато. Ще раз вибачаюсь за довгу відсутність. Сподіваюсь, що я нарешті візьмуся за діло і продовжу робити відео. Якщо вам це відео сподобалося, поставте під ним вподобайку, а щоб не пропускати нові відео, підпишіться на мій канал. Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримувати український контент і припиняти слухати російське. Всім дякую за перегляд та goodbye!